Яку роль зараз в лобіюванні теми пом'якшення чи скасування санкцій грає ось цей Кирилл Дмитрієв, який був на перших перемовинах в Ар-Ріяді? Сьогодні буквально Блумберг пише про те, що він вже запропонував Ілону Маску і Дональду Трампу бізнес-проекти в Росії.
Да, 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 да. Це нещодавно бачив цей <laughs> інтерв'ю одного якраз американця і сказав, скільки втратили грошей вже в Росії. Дивіться, ви повинні розуміти, що
Втратили грошей в Росії хто? Американські інвестори?
да, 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 з чотирнадцятого року, як у них забирали, які зараз забирають бізнеси і так далі. Ну, давай, ну, багато, там рахунок іде на мільярди в дійсності.
А скільки втратили, до речі?
Давайте так, і ви повинні ще розуміти, Трамп, політика Трампа полягає в тому, щоб показувати, як вкладають в США. Тобто гроші приходять зовні в США, а не навпаки. У росіян нема грошей для того, щоб інвестувати в США. Ну, тут, тут, тут теж різницю розумієте.
Ну, росіяни Арктику пропонують Сполученим Штатам.
Так правильно, що вони розуміють? Вкладайте гроші в Арктику, тому що ми не можемо її розробляти, да?
Ну і забирайте, отримуйте зиск від того, що вкладаєте.
Ну, <laughs> а тут, да, да, да.
Ми вам дозволяємо. Якось так.
А нафіга твоя, да. Тобто тут, ну, або, та, ну, ну, немає поки що предмету для розмов. Це намагання росіян, це бігати, знаєте, суетіться під клієнтом, коли немає чого давати в дійсності. І тому всі ці розмови я вважаю такими. Або, або знов-таки, вони там можуть щось забрати, американці, але скажуть, але на Україну у нас важелів тиску немає, ми не можемо заборонити, наприклад, українцям бити по території Росії. Це правда?
Так, Тарасе, цю ж, ці ж розмови стосовно того, може Трамп чи не може скасувати частину санкцій проти Росії, вони, ну, досить так, знаєте, в нашому медійному зараз просторі активізувалися після голосування Сполучених Штатів ось за цю резолюцію, де вони фактично так не визнають агресію Росії. І одразу купа запитань, які зараз ставлять аналітики, їм ставлять на різних медійних майданчиках. А як далеко Трамп може зайти ось в таких жестах Путіну? Ну і тут питання санкцій, мабуть.
Я, я, я підозрюю, що недалеко. Його вже критикує республіканська партія, його критикують демократи, його критикує республіканська преса, і це підточує його его. Ти, виявляється, не ковбой, а виявляється, ти йдеш на зустріч диктатору і так далі. І я думаю, не так все просто в дійсності у Трампа. Далі, у Трампа конфлікт з Європою з цього питання. А без Європи Трамп, вибачте, не зможе виграти торгівельну війну проти Китаю.
І не так все просто в дійсності виглядає, як спрощують деякі наші аналітики. Я ось запитую, ну що вони знімуть? Ну от що знімуть? Дадуть можливості експортувати нафту, припустимо, а українці будуть довбати по, по території Росії, розбивати нафтогазовий комплекс. Ну, спробуйте експортувати, або роздовбають, наприклад, порти Новоросійська. Ну, ну знімайтеся. Ні, ні, я не виключаю, що це може бути. Тільки Трамп скаже, ну, я контролю над українцями не маю.
Мгм. Так, а просто про Європу. Ви говорите про те, що зараз Європа потрібна Трампу для того, щоб виграти торгову війну проти Китаю. Тут же Трамп фактично торговою війною Європі погрожує, говорить про двадцятип'ятивідсоткові мита. І те, що залишилося за кадром візита Макрону до Трампа, говорять про те, що якраз він про ці мита говорив, про те, що не потрібно вести з Європою торгову війну, скеруйте всі стріли на Китай.
Давайте, давайте так, давайте дивитися, що робиться і що обіцяється робити. Це дві великі різниці. По Китаю мита запроваджені вже.
Ну, вони ж не двадцятип'ятивідсоткові, Тарасе.
Причому вже більше, да більше вже запроваджені. Давайте так.
Ну, скільки? десять, десять-п'ятнадцять відсотків. Це те, що було запроваджено.
Вже за тридцять, по деяких позиціях сто. Я вам пояснюю. Дивіться, перше мито запроваджив, запровадив Трамп, коли ще був президентом. Байден їх в більшості своїй не скасував. Далі була друга хвиля мит, які запровадив ще Байден наприкінці своєї каденції. Е, подивіться. Далі була третє підвищення мит. Це вже Трамп зараз зробив. Тобто там і так іде торгівельна війна. Так що розрізняйте політику Трампа, як він хитрувато робить. Дивіться, Мексиці він пообіцяв, але не запровадив. Сказав, ми відкладаємо.
Ну, місячна відстрочка. Зараз побачимо, що з березня буде.
Ну, так це називається поставити пістолет біля скроні, і я хочу побачити, як ви виконуєте те, що я говорю. Боретесь з наркотою, відходите від Китаю і так далі. Те саме по Канаді. Запро... Ви правильно сказали, відсрочка, але не запровадження. Це фактично погроза, щоб ви робили те, що, те, що хоче. З Європою значно складніша ситуація. З Європа, ну, по-перше, величезний економічний гігант, це нікуди він не подівся. Величезний ресурс, да, багаті, да, і особливі стосунки з Китаєм. І не так все просто в дійсності. Ти нагнути Європу, ну, важко буде, все ж таки таким наскоком ковбойським. Це особливо було видно після того, як Трамп тоді, пам'ятаєте, нагримав тоді на Зеленського.
Що потім Рубіо обдзвонював європейців, говорив, ну там зглажував кути, вибачте, не так зрозуміли і так далі. Не все, не все так просто. Трамп, ну, намагається блефувати, продемонструвати, що начебто у нього великі важелі впливу є. Але у нього немає важелі впливу навіть на Україну, шановні. Він хоче показати, що у нього більше є важелі впливу, ніж воно є. А всі почали рахувати там, да, яка у нас залежність від США? А, там по техніці ми багато самі вже всього виробляємо, тут виробляємо, тут європейці закривають. Не так ви багато вже дали, коли почали рахувати. Так? І це мене цікаво.
Ну, там по системах П П О, наскільки я бачила аналітику, то Європа якраз.
От по системах П П О, да. Система П П О є залежність, але поки у нас є запас, наскільки я розумію.
Але Європа так само багато систем П П О постачає, тут в цьому ж теж.
Да, ви правильно, от ви правильно говорите. І тут, знаєте, тут е, Трамп вже трохи перегинає палицю, тому що європейці можуть сказати, ну добре, ми зараз краще локалізуємо виробництво і будемо самі багато чого робити, і будемо менше залежати від США. А, і тут є така небезпека. Або він говорить, п'ять відсотків давайте, європейці скажуть, то навіщо п'ять? А раптом ми в три вкладемося. Ну, наприклад, домовилися з Україною. Україна буде виконувати гарантію безпеки Європи, тому що єдина армія, яка готова а, боротися з, з, з Росією, дати українському В П К двадцять мільярдів, а, вибачте, грошей, а, і потім а, ми, ми наштампуємо більше зброї, ніж, наприклад, всі країни Європи, і ракети навіть. А потім виявиться, що гарантії ядерні можуть дати Франція та Британія, потім виявиться, що а навіщо США з такими запитаннями? І тут почнеться найцікавіше, коли Вашингтон скаже, ні, ні, почекайте, ми не, ми не так, ми не так, не те мали на це на увазі. Не все так просто. Не все так просто. І як, до речі, з цією от угодою. Пам'ятаєте, що вимагали американці і до чого прийшли все ж таки? Ну, Зеленський сказав, сорок мільярдів нам дав Байден, це була угода, що це гранти. Ми визнавати це боргом не будемо. До побачення. І це у України ще немає ракет на дві-три тисячі кілометрів. Ну, точніше, вони ще не явно в явній кількості. Я впевнений, що роботи ведуться. Я вас запевняю, розмова з Україною тоді піде зовсім веселіше, по-іншому.
Тарасе, а от у цьому контексті тоді який сенс візитів Макрона та Стармера до Трампа? Тут Політіко, наприклад, називає поїздку Макрона до Трампа, щодо України, правда, воно пише, що це марна трата часу, тому що не домігся Макрон ні обіцянок США щодо гарантій безпеки для європейських військ в Україні, ні щодо залучення Європи до перемовин. Стармер сьогодні має зустрічатися з Трампом, там так само мова йтиме про ось цей миротворчий контингент, але без фінансування Сполучених Штатів, про що говорить британський прем'єр, ну, буде дуже складно. Якщо Трамп вже перекладає це все на Європу, сенс тоді цих візитів? Чи є щось таке, що залишається за кадром?
публічних заяв, які роблять.
Так це так, так Трамп одразу ж говорив, за все платить Європа. Чи є гроші у Європи? Та є грошей у Європи купа. Вибачте, вони тільки на ковід три трильйони витратили. Що вони не можуть сто мільярдів знайти, щоб дати на замовлення американській оборонці, щоб Трамп заспокоївся? Та є у них гроші. Вони просто подофігели, да, які, коли не хочуть платити. Трамп з них вибиває. Так фінансування контингенту це і не планувалося з американців. Американці відкрито сказали. Гарантії безпеки, ну, в першу чергу, ядерні. Ну, так позиція США, французи і британці давайте. Ми будемо як такий е, балансуючий елемент. В чому проблема? Щодо НАТО, все інше, платіть внески, і буде вам п'ята стаття. Це чітко і ясно давно сказано. Я розумію, що чого там хтось дивується в Європі. Там чітко і ясно сказали, платіть гроші. Крутіться, є у вас гроші, купа грошей. Не витрачайте на всяку херню, вибачте, типу зеленої енергетики. Ви знаєте, що бюджет Бундесвери, якщо не помиляюся, приблизно рівний стільки, скільки витрачається на впровадження зеленої енергетики в Німеччині. сто мільярдів.
Ну, зараз ця ж тенденція піде на спад, наскільки я розумію, стосовно зеленої.
Ну так ось, от, от вам Трамп і говорить, так, так давайте платіть. І чого ви там це? Ні, те, що їздять, це дуже добре, тому що це все ж таки дуже добре, бо Трамп а таким чином перевіряє, наскільки вони домовилися з, з Китаєм чи з іншими. Стосовно допускають, не допускають на перемовини, так, а без України і Європи немає сенсу про що домовлятися. Про що? От про що ви будете домовлятися? Ну там Віткофф там виступає, говорить, там на базі стамбульських ми там щось будемо домовлятися з росіянами.
До речі, а чому постійно ця історія, от зараз її підхоплює команда Трампа стосовно стамбульської цієї, стамбульських перемовин, які там документів?
Ну, давайте так. Да, давайте так, ніяких стамбульських угод немає. Є перелік, да, є перелік хотілок росіян.
Не було так.
Росіяни там вішають їм локшину на вухо, що щось підписано, вони там ведуться. Тільки питання в тому, що Україна скаже,
Ну так, але ж Росія постійно педалює оцю тему стамбульських угод. Пам'ятаєте, з Південної Африки приїжджала делегація до Путіна, він там папірцями перед ними а, махав.
ну так це їх проблема, так і що? Ну, ну так і що? Ну так і що? Ну Путін говорить, що віддайте нам області, мало ли що він там говорить. Ну, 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 ну питання в тому, про що американці, про що ви там домовляєтесь? Віткофф, ти хочеш слухати, що говорять росіяни, так ти підписуй і виконуй. Ми то тут до чого? Українці продовжують бити по території Росії і будуть бити, добивати інфраструктуру до того стану, доки ми не доб'ємося того, що потрібно. І ще невідомо, що не вийдемо на не, не вийдемо на цей, на кордони дев'яносто першого року. Тому що в Росії
Ви про це, до речі, постійно говорите в усіх стрімах.
да, да, тому що добиватися, я впевнений, що зараз вийде, а, вийде питання, що давайте виходити в нічию, це кордони двадцять четвертого лютого. Ну, росіяни там типу, типу залишаються Л Н С Д Р, а України по Крим.
Тільки тут хитрість в тому, що після того, якщо Україна вийде на кордон з Кримом, хто скаже, що хтось зупинить українську армію? Дивіться, ситуація знову-таки, ніяких домовленостей немає. Росіяни бикують. Те, що там американці про щось з ним домовляються, це взагалі без України і Європи не має ніякого сенсу, тому що Україна сама по собі суб'єкт завдяки своїй зброї. Як тільки стане що зрозуміло, що Україна вже в достатній кількості є балістичних ракет на тисячу, на дві тисячі кілометрів, розмова взагалі піде по зовсім іншому, а це може статися досить швидко, піде по зовсім іншому, іншому цьому, тому що американці не контролюють Україну. Трамп не може заборонити нам виробляти ракети, він цього не робить. До речі, нам ніхто не компостує мозок, коли СБУшники виносять нафто, нафто, нафтову інфраструктуру. Минула адміністрація нам розказувала, що це цивільна інфраструктура. Трамп нам нічого не говорить, помітьте, до речі. Медведєв, Медведєв намагався наскаржитись на Україну, коли вони влупили по цьому, по К Т К, по Каспійській транспортній системі. А нафтопровід, де є американський капітал, через який качається нафта, яка американськими компаніями, які здобуваються в Казахстані. Нам хоч щось сказав? Не сказав. Значить, продовжуємо далі. І вони можуть там перемовлятися. Про що завгодно? Ну, перемовляйтеся, ми-то тут до чого?
Тарасе, зараз, от, якщо аналізувати експертні думки, дві думки, вони, ну, надзвичайно полярні стосовно того, яка мета, яку мету зараз переслідує Путін. Йому потрібне це перемир'я чи не потрібне?
Не потрібно.
Одні говорять про те, що він затягує час, інші говорять про те, що йому як повітря воно зараз потрібно, враховуючи виснаженість російської армії. Ваша позиція і чим ви її обґрунтуєте?
Дивіться, це в якому форматі зупинка. Якщо йдеться про те, що там знімаються санкції, йому віддається те, що він хоче, то, тобто українська територія, визнання і так далі, так, на це б він пішов. Але в форматі те, що хоче від нього Трамп, воно не піде, він не хоче, він не буде цього робити. І далі це, тому що це явна поразка. Знаєте, он Путін в ступор свою пропаганду вів, коли почав про говорити <laughs> про це, про рідкоземельні метали. Всі офігіли, так почекайте, ми ж говорили, що натівці хочуть забрати. Тепер Трампу віддаємо? <laughs> За що війна була?
Оце, до речі, цікаве питання. Як тепер ці неофашисти, праві на це все будуть реагувати?
Ну вони в шоці, вони в шоці.
Як Пригожин?
Ну вони в шоці. Дивіться, я...
Підуть на Кремль?
Да, ну, в ши... ні, ні, ну то в шоці, це все рівно буде хитати Путіна. Дивіться, ну, в нинішніх умовах Путін не може зупинити війну. Чому? Це обвал економіки. Коли немає живлення, наприклад, з боку нафти, наприклад, з європейського ринку.
Тому що якщо припиняється замовлення, все, всі проблеми, які поки що приховуються, вони просто починають впливати на Росію. Ми поба... Ну, явна криза піде, ну просто криза. Немає нафти, яка б це замортизувала удар по російській економіці. І далі, це війна Путіна. Він чудово розуміє, що не добити Україну – це програш для нього. І тому він більше розповсюджує. Ні, він так хитрувати. Там декілька треків, які росіяни розповсюджують, що вони готові воювати довго. І вони трек, що все рівно ми доб'ємося все, що завгодно. Ні, це не так, це не так.
Ще одна, те, ще одна тема, Тарасе, яку хочу з вами обговорити. А що у нас відбувається у Верховній Раді? двадцять четвертого лютого у річницю, власне, третю річницю з початку повномасштабного наступу Росії на територію України, в присутності шановних гостей була провалена постанова щодо демократії, так, та легітимності повноважень президента. Не назбирали голосів. Зараз політтехнологи розкладають і намагаються зрозуміти, чому так сталося. Ну там, зрозуміло, Європейська солідарність, в неї свої там, ну, пояснення, так, чому вони не голосували. Але ж «Слуга народу» не голосувала. Повна відповідальність Арахамії. І тут це гра Стефанчука проти Арахамії. Навіть таку е, думку чула, тому що Арахамія зараз дуже хоче стати спікером. Чи це якесь недопрацювання Арахамії, гра Арахамії вже проти президента? Що відбувається? Чи це чистої води конспірологія, тому що після такого, ну, показового саботажу вже те, що двісті шістдесят вісім голосів було у вівторок, ну, ну і що, так?
Ні, ну тут навпаки, ну і що, що провалили? Ну давайте так, голоси є, вони показують.
В присутності європейських гостей Верховній Раді.
Ну, то, слухайте, ну то таке, ну що там, ракета впала чи щось таке. Ну, давайте так, це надто що наші внутрішні розбірки в даному випадку. Чи можуть бути інтриги Арахамії, Стефанчука проти Арахамії? Можуть бути. І я не виключаю, що, знаєте, просто головотяпство. Ну, хтось провтикав, понадіявся, не провели роботу додаткову, не довели, там п'ятдесят було відсутніх слуг народу, по, по вухах не надавали, щоб з запасом було, щоб точно виконати все, що потрібно.
Угу.
А потім так сталося, що сталося. Ну, я б, я б так тут не робив величезних цих висновків. Внутрішні інтриги можуть бути. Комусь накрутять хвоста, і тоді все по-іншому буде.
Просто з того, як відкривалася ця сесія, стало зрозуміло, що, ну, серйозна криза в парламенті.
Та немає вона як завжди.
Тобто кри-, кризи немає? Чи вона, як завжди, криза вже ці останні роки? Хочу зрозуміти вашу думку.
Та вона, у них завжди не, не, не вистачало голосів. І тут, ну, вони завжди добирали або з О П З Ж колишнього, або з Довіри, або там хтось інший добирав. Тому я тут особливо не бачу тему для розмови. Поки президентом буде Зеленський, ніхто нічого нікуди рухатись не буде. Так що я думаю, що е, у них є достатньо ресурсів для того, щоб забезпечувати потрібні.
І тут ще одне питання тоді стосовно цієї постанови. Як ви гадаєте, це недопрацювання нашого парламенту? Ну, чи як так сталося, що лише зараз, коли там від Трампа...
Провтикали. Моя... Та слухайте,
Ні-ні-ні, я маю на увазі те, що ця постанова не була проголосована, наприклад, минулого року чи позаминулого, щоб зняти взагалі це питання.
ну, треба було позаминуло, ну, що обговорювати минуле? Ну, провтикали. Ну, і там, і там провтикали. Тепер, тепер проголосували, ну, все є. Так що, так що тут я не бачу предметів особливо для а, такого великого аналізу. Ну, чи може, знову таки, можуть бути інтриги проти Арахамії? Можуть. Але я думаю, що там розберуться вони всередині себе.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за цікаву, як завжди, розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією.
Дякую. Дякую.